Передісторія. Світ Санктуарій був створений демоницею Ліліт і янголом Інаріусом разом з іншими демонами та янголами як притулок від війни між небесами та пеклом за допомогою світового каменя. Ліліт і Інаріус започаткували рід нефелемів, істот, які поєднували демонічні та янгольські риси, перевершуючи своїх предків. Ліліт хотіла створити з них армію для вирішення війни, тоді як янгол Інаріус бажав, аби нефелеми поклонялися йому. Тому Інаріус ув'язнив Ліліт у окремому вимірі і використав камінь душі для послаблення нефелемів із кожним поколінням, поки вони не стали людьми. Група демонів у санктуарії Більше зло захотіла володіти світовим каменем. Більше зло заснувало демонопоклонницьку релігію, тоді як Інаріус заснував поклоніння світлу. Демон Баал намагався захопити світовий камінь, проте був переможений групою людей, які раніше перемогли його братів Диябла та Мефісто. Янгол Тираель розбив світовий камінь, що спричинило світові катаклізми. Внаслідок цього санктуарій перестав бути прихований як від небес, так і від пекла. Коли про санктуарій довідалися на небесах, було укладено перемир'я, згідно з яким ані янголи, ані демони не повинні втручатися в справи людей. Дія. Через п'ятдесят років після подій Diablo три Reaper of Souls Санктуарій заледве відновився. В цей час священник Еліас виконує кривавий ритуал, щоб привести в світ Ліліт. Потім Ліліт спокушає занедованих людей натхненними промовами та підкорює їх своїй волі. Протагоніст, відомий як мандрівник, опиняється вночі в засніженому лісі та дістається до села. Його мешканці, задурманені Ліліт, дають героєві зілля з крові Ліліт. Герой непритомніє, а отямившись, тікає та зустрічає Лорат Нора, одного з останніх учасників ордена Городримів, який пояснює пророцтво про повернення Ліліт. Янгол-відступник Інаріус вірить, що тільки він може виконати пророцтво, убивши Ліліт, що дозволить йому повернутися на небеса. Тому він скеровує мандрівника в пошуках ключа та брами від пекла, де він зможе вбити Ліліт раз і назавжди. За допомогою молодої жінки на ім'я Нейрел мандрівник потрапляє до святилища Ратми, першого нефелема та засновника ордена некромантів. Дух Ратми відмовляється дати ключ Інаріусу, і янгол знищує духа. Пізніше Ліліт знаходить ключ, мандрівник вирушає в Скокзлан, щоб зустрітися з іншим городримом на ім'я Донан, який переміг демона Астарота при допомозі двох друїдів багато років тому. Ліліт задурманює цих друїдів, щоб знайти в'язницю Астарота та звільнити його в обмін на безпечний прохід крізь пекло. Астарот утримує Донанового сина, котрий гине, коли демон зазнає поразки від мандрівника. Попри це, Донан відновлює камінь душі, використаний для захоплення Астарота, і планує модифікувати його, щоб спіймати в нього Ліліт. Повернувшись до Лората в сухих степах, мандрівник переслідує колишнього учня Лората – Еліаса. Хоча Еліаса неможливо вбити, мандрівник і Лорат знаходять артефакт під назвою «Незряче око», щоб прикликати для протистояння Ліліт менших демонів, відомих як менше зло. У той час Ліліт намірюється поглинути сутність свого ослабленого батька Мефісто, щоб захопити пекло. Еліас використовує відьму на ім'я Тайса, щоб вселити в її тіло Андаріель, одну з представниць меншого зла.
Прагнучи позбавити безсмертя Еліаса, мандрівник і Городрімів продовжують до боліт Газевара. Еліас вимагає знання від зачарованого дерева шепоту, але не гине за угодою, бо його сутність міститься в його відрізаному пальці. Дізнавшись про це, мандрівник знищує палець і вбиває Еліаса. Через видіння мандрівник розкриває кінцеву мету Ліліт – захопити пекло, щоб потім відібрати найсильніших людей, повернути їх до стану нефілемів і перемогти у війні, ставши одноосібною богинею. Від дерева Лорат дізнається про розташування брами до пекла. Під містом Кальдеум, що відкривається за допомогою ключа Ратми, у Кальдеумі мандрівник перемагає інше менше зло – Дуріель. Інаріус входить до пекла, щоб протистояти Ліліт, але гине в двобої. Донан виявляється смертельно поранений, а Лорат лишається позаду. Тож мандрівник та Нейрел переслідують Ліліт до собору ненависті, її батька Мефісто. Нейрел вирішує використати камінь душі, щоб ув'язнити Мефісто, вважаючи його більшою загрозою. Потім мандрівник стикається з Ліліт і перемагає її. Обидва творці Санктуарію тепер мертві, але існують демони, котрі претендують стати наступним більшим злом. Нейрел вирішує самостійно вирушити на їх пошуки з каменем душі.